Більше 50 заявок кандидатів на 11 номінацій розглянула конкурсна комісія «Молоді року 2016». Це майже вдвічі більше претендентів в порівнянні з попередніми роками. Мирославу Божинську номінували на кращого вчителя. Вона близько 7 років вчить біології учнів міського багатопрофільного ліцею номер 1. Серед її вихованців, каже, призери обласних конкурсів та олімпіад, а також випускниця з максимальним результатом ЗНО з біології.
Я намагаюся з дітьми спілкуватися, завжди мої уроки – це уроки бесіда. І намагаюся ставитися до них як до дорослих. І це виходить.
Олеся Ачкасова – претендентка на звання кращого працівника культури. Дівчина працює науковим співробітником та екскурсоводом в Полтавській галереї мистецтв імені Ярошенка. Говорить, що художнім мистецтвом цікавилася ще з дитинства. Професія музейного працівника, каже, відкриває можливості і для інших сфер діяльності.
Я дуже рада, що я цим займаюся. По-перше, це, звичайно, приязність і бажання щось донести людям, бажання це зробити з позитивом, залучити якомога більше гостей до нашого міста, якомога більше цікавих людей, так як це було і попередні століття, і зараз.
Відзнаку «Гордість міста» отримали учасники літніх Параолімпійських ігор 2016. А переможницею номінації «Кращий молодий медичний працівник» стала Марта Зелінка-Хобзей. Взяти участь у конкурсі дівчині порадили колеги. Каже, перемога неочікувана. Призерка працює акушером-гінекологом у міському клінічному пологовому будинку. Марта говорить, що працювати тяжко як фізично, так і морально.
Це саме найвідповідальніша робота. Взагалі у лікаря це дуже відповідальна робота, особливо акушера-гінеколога, тому що ми відповідаємо і за життя і здоров'я матері, і за життя і здоров'я її ще ненародженої дитини, а інколи це і двох діток.
Полтавка Лариса разом із донькою прийшли підтримати свою колегу, яку номінували на кращого вчителя. Хоч перемоги вона не здобула, на заході, каже, раділи і за досягнення інших учасників.
Ми побачили, скільки молоді сьогодні зібралося, однодумців, гарних людей, талановитих людей, яким є чим пишатися. І чесно, от ми раді за них дійсно, по-людськи раді.
Переможців нагородили статуетками, дипломами та спонсорськими сертифікатами. Вони разом із усіма номінантами отримали ще й путівку до Львова. Нагадаємо, конкурс «Молодь року» у Полтаві провели вп'яте. Карина Москаленко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.